Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології, і сьогодні наше відео буде присвячені, присвячене темі України. І а, сьогодні хочу подивитися на прогностику, на транзити важливі, які в нас ще продовжують іти на лютий, березень та квітень місяць, найближчі три місяці. І а, почнемо ми з самого важливого транзиту, який ішов на зиму. Я його виділяла в солярному гороскопі, коли готувала соляр по Україні. І а, це самий а, такий важливий і важкий транзит для України. А, Сатурн, да, ой, вірніше, Уран квадратить нашу Венеру. І а, він почався, цей транзит, якщо так розібратися, то чітко а, він вже зайшов з двадцять восьмого одинадцятого і буде тривати по п'ятнадцяте нуль четверте. Да? Але в такого транзиту, в таких а, дальніх планет є ще орбі сходження та розходження. Ось тому він почав діяти ще з жовтня місяця і буде тривати до травня місяця. Є ключові такі точки в цьому транзиті, такі дві, дві ключові дати. Першу дату ми вже з вами проходили, це двадцять п'яте одинадцяте. Можете пригадати, повернутися в листопад місяць, подивитися, що там відбувалось. Квадратура – це завжди рычаг тиску. Венера – це завжди в нашій натальній карті, вона стосується тем території, кордонів, ресурсів та економіки, домовленості та партнерства, різкі якісь проблеми або повороти, втрати, невигідні умови та домовленості, що у нас було в листопаді місяці. А великий тиск, різке бачення та, вірніше, різне бачення та різні інтереси. І в нас ще в карті Венера управляє не лише наш, нашим четвертим домом, тобто це спокій, стабільність, захищеність, житло, сім'ї, якась стабільність, а ще й Венера у нас управляє дев'ятим домом. Дев'ятий дім – це дальнє зарубіжжя, не ті країни, які близько коло нас, а ті, які знаходяться далеко. Тобто Венера управляє ще й дев'ятим домом, якимись і юридичними питаннями, юридичними документами на підставі, на підставі закону та законності. І, відповідно, ось цю законність хочуть продавити. Да? А, тому цей транзит у нас буде діяти ще до п'ятнадцятого нуль четвертого, але буде ще одна ключова точка, така як була в листопаді, буде в нас в березні місяці, п'ятнадцятого березня двадцять шостого року, плюс-мінус там тиждень, навіть два, тому що ну, березень місяць, да, ключова точка середина березня, тому що швидкість Урана досить і досить повільна. Уран більше спрацьовує навіть заздалегідь, до п'ятнадцятого нуль третього. А, тому це все, що відбувається з темою енергетики, наших ресурсів, економіки, ми будемо з цього піке виходити лише в квітні, початку травня. Да, будуть ці транзити розходитися. А ще у нас буде в квітні повторення транзитів, які почалися в двадцять п'ятому році. І це повернення транзиту Уран, квадрат Сонця. Знову квадрат – це напруга, це рычаг давки і впливу. І е, починався у нас цей транзит в липні двадцять п'ятого року. Також пригадайте, що відбулося в липні двадцять п'ятого року, але я тут вам написала, цей транзит завжди підіймає теми перемін та реформ у владі. Почався з переміни прем'єр-міністра України, потім реформи в Офісі президента, і навесні можемо чекати ще важливих змін у владі та у керівництві країною. І також сонце – це наша життєдіяльність. І з сонцем також часто пов'язують, ну, цю стійкість, стійкість, да, моральний дух, те, що було в нас заложено у солярі. Тому цей транзит також ще буде тривати. І буде повторення в двадцятих числах квітня, але з двадцятих чисел квітня, але точний аспект буде вже в травні, ось чотирнадцятого нуль п'ятого. І знову Уран може спрацьовувати зарання, тому можемо брати такий розмах з кінця квітня і, в принципі, до кінця травня буде діяти знову цей аспект, пов'язаний з якимось з реформою, перемінами у владі, закони, да, і це все йде так під тиском, що потрібно щось міняти, реформувати. Тому це поки що залишаються важливі транзити і на зиму, і на весну двадцять шостого року. А, далі. А, я говорила у своєму попередньому прогнозі по Україні, що в нас буде благоприємний такий період, і він буде пов'язаний з проходженням Юпітера по сьомому дому. Сьомий дім в астрології він часто зав'язаний на партнерів, але і на ворогів. І а, ось цей період з шістнадцятого нуль першого по десяте нуль друге, ось він буквально завтра закінчується, тому що сьогодні, коли я записую це відео, у нас дев'яте лютого. Завтра він якби вже закінчується, цей такий благоприємний період. І я говорила, що добре в цей проміжок часу налагоджувати контакти, про щось домовлятися. Це може бути якась підтримка влади, військові та економічні союзи, домовленості, де частина з яких може бути закритою та прихованою. Підтримка від партнерів, масштабне домовленості, да, про масштабне виробництво зброї. І якраз в цьому проміжку часу з шістнадцятого нуль першого по десяте нуль друге був і Давос економічний форум, і якраз в цьому проміжку відбулись перші тристоронні зустрічі і обговорення. І насправді цей період є важливим. Але він буде на зараз закінчуватися і буде повторятися лише знову у квітні. Тобто другий період буде розпочинатися з десятого квітня по п'яте травня. Да? Це точні аспекти, плюс ми будемо брати там ще неділю плюс-мінус від проходження цих аспектів. Це буде давати нам певну таку підтримку. Якби не було цього аспекту, було б набагато-набагато важче. Саме в цей проміжок часу нам поставилися і генератори, да, і якісь там підписувалися контракти по економічному розвитку нашої країни. Я розумію, що зараз, на зараз це може бути якби не видно, але це буде мати розвиток в подальшому. І також я написала, якщо в цей час буде стояти питання зміни влади, можемо побачимо, побачити кандидата. І саме в цей проміжок часу з шістнадцятого нуль першого по десяте нуль друге було інтерв'ю Зеленського, що він в думках думає, що може піти на другий срок. Да? Тому також можемо тримати це питання в фокусі своєї уваги ще в квітні та травні двадцять шостого року. Це благоприємний період. Але наш, наш Юпітер, він не стоїть на місці. Завжди, як де день за днем, так і саме планета рухається, вона не стоїть на місці. І а, сам Юпітер йде в ретрофазі. І я говорила раніше про це, що він зайшов у свій ретроградний рух якраз таки з одинадцятого листопада і буде виходити з цього ретроградного руху одинадцятого березня двадцять шостого року. І ось цей період з листопада по березень, це є період поглиблення у якісь обговорення, домовленості, наведення контактів, повернення до обговорення юридичних питань, тем за кордону та документів, так як він у нас стоїть у сьомому домові. Але Юпітер в сьомому домі, тобто що правила нам диктують або партнери, або вороги. А Юпітер у нас управляє одинадцятим домом, це якесь наше майбутнє, тобто обговорюється наше майбутнє, і Юпітер також управляє дванадцятим домом, це тема а, чогось скритого, і дванадцятий дім – це також тема військовополонених. І саме ось цей період, з шістнадцятого нуль першого по десяте нуль друге, відбувся ось цей обмін живими полоненими. Можемо чекати і в подальшому, да, ось такі якісь обміни з квітня місяця.
А далі повертаюся до ретроградної фази. Тобто в ось цій ретроградній фазі було поглиблення в питання обговорень, наведення контактів, інформації, якихось документів. Але це все може і переглядатися з середини березня, да? Воно може переглядатися. І середина березня може вже відбуватися для нас більш з плюсовим таким результатом. Чому? Тому що Юпітер, йдучи ретроградно, буде натикатися на опозицію до а, Нептуна. І це знову а, вісь один сім, налагодження контактів з іншими людьми, партнерами та ворогами, тобто різні сторони, різне бачення. І коли Юпітер йде в опозиції, це говорить про те, що різна точка, різна точка, різні інтереси, різні бажання. І тому, коли він вже вийде із цієї опозиції, а це буде вже з середини березня, тоді може йти більш якесь конструктивне обговорення, я надіюсь, або якісь більш конструктивні взаємодії, домовленості, союзи. А, да, з другої половини березня Юпітер відійде від напруженого транзита та розвернеться в прямий рух, тому може дати повторення процесів, да? Може дати повторення обговорення чогось. Оце, що зараз обговорилось, це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що відбулись перші тристоронні зустрічі. Але вони можуть ще передивлятися, щось можуть там ще щось доробляти, ще над якимись питаннями будуть, щось будуть передивлятися. І для цього є ще одна причина, вона буде критися в затемненнях, і зараз я пізніше до них перейду. Також Юпітер зараз йде по вузлу минулого досвіду. Вузол минулого досвіду у нас знову стоїть в сьомому домі, тобто ми не управляємо ситуацією. Нам хтось диктує, як нам поступати, що робити, тобто є тиск. І ось вузол минулого досвіду, він завжди говорить про якийсь минулий досвід. Тобто нам по Юпітеру, по переговорах хочуть нав'язати якийсь минулий досвід. Але так як у нас йде опозиція, то ми впираємося, да? А, далі, він йде по вузлу минулого досвіду, тому підіймає теми, щоб щось віддати та від чогось відмовитись. А вузол минулого досвіду, він завжди про те, щоб щось віддати, відмовитись від чогось. І цей тиск у переговорах буде зберігатися мінімум до кінця березня, тому що Юпітер буде ще йти по цьому вузлу. Тобто середина березня і кінець березня може йти от вихід із цього тиску. Тому давайте подивимось, про це, в принципі, говорить ось цей вузол.
Також по Юпітеру важливим є період з двадцятих чисел квітня, але про це згодом. Да, Юпітер там буде давати ще одні важливі аспекти, але давайте ми пройдемо ось цей коридор затемнень, лютий, березень, тому що ці події, які будуть відбуватися в лютому-березні, також будуть закладати ще переміни на квітень і травень. І це також пов'язане ще з нашим коридором затемнень. Зараз ми до нього дійдемо. А, далі, важливі транзити лютого. Зараз, якщо розібратися, в нашій натальній карті йде велике таке скупчення планет у Водолії. Водолій у нас відповідає за перший дім. А, тому а, це є такий певний перегруз по енергії, да, якась точка, а, де йде тиск. А перший дім – це наше лице, це взаємовідносини та контакти. Знову виділена вісь один і сім. Зараз дуже сильно виділена вісь один і сім. В принципі, ви бачите, це, це контакти, це тиск, це різне бачення. І тут важко знайти м, компроміс, да, тому що кожен зациклений наче на свої, своєму баченні, на своїх інтересах. Тому це такий перегруз, і ми оцей перегруз поки що відчуваємо. В стеліумі, тобто це скупчення планет, бере участь і Марс, який у нас, на жаль, був досить активний в солярі України. І саме Марс приніс нам ось ці техногенні катаклізми, тому що він був активний в період з двадцять шостого дванадцятого двадцять п'ятого року по десяте нуль перше. В цей проміжок часу відбулися самі такі пікові, точкові обстріли. Я говорила в попередніх ефірах, що це теми газу, опалення, води, енергетики, і це все веде до техногенних катастроф. В принципі, це ми все і бачимо. Тому він зараз активний, цей Марс, і він буде включатися вже ось десятого нуль першого двадцять шостого року. І він буде починати знову давати аспекти на важливі планети в нашій натальній карті. Тут я написала, ви можете прочитати. І давайте перейдемо до другому, до другого пункту, коли ж буде активний цей Марс. Марс – це агресія, вогонь, це колючо-ріжучі предмети, це насилля, це війна, да, якщо він йде в таких агресивних аспектах. І вже ось десятого лютого, буквально завтрашнього дня, Він буде давати таку квадратуру, знову це аспект конфлікту, да, або коли потрібно буде включатися в якийсь процес і розгрібати його. Цей аспект вже включається з десятого лютого, точний пік буде чотирнадцятого п'ятнадцятого, але я написала з тринадцятого по шістнадцяте, для того, щоб був ще аспект на сходження і розходження. І так як Плутон в нашій карті відповідає за владу, за верхушку, якісь процеси трансформації, переміни, то тут може бути як більший такий тиск на владу, да, або програватися знову якісь теми влади або уряду під тиском. Е, можуть виставлятися якісь ультиматуми. Давайте подивимось. І ще є один е, найближчий такий транзит, він починається вже з двадцятих чисел лютого місяця. Наш Марс буде йти на з'єднання до місяця. І місяць – це знову тема населення, нерухомості, якогось переміщення і незадоволення. Да? Місяць – це наш спокій, це наша стабільність. Я завжди буду говорити, місяць – це люди. І коли йде з'єднання Марса з місяцем, ми вже його проживали. І ось тут я написала, коли ми проживали, схожий аспект програвався у березні двадцять третього року. І це були важкі бої за Бахмут та евакуація населення із Часового Яру. Я промоніторила цю ситуацію, цей аспект, як він програвався в минулому. Тому ми можемо і в цей проміжок часу, кінця лютого, також очікувати якісь переміщення людей або евакуація людей з прифронтових якихось територій. Да? Тому потрібно мати на увазі. Ну і, звичайно, це також такий аспект обстрілів. Він буде йти з двадцятих чисел і до кінець, і до кінця лютого буде включатися в наш коридор затемнень. І я ось так часто говорю коридор, коридор, і давайте ми до нього перейдемо. Астрології має місце такі явища, як затемнення, да? Затемнення сонця і затемнення місяця. Затемнення сонця часто нам приносять якісь події, які ми бачимо в соціумі, як якісь події іззовні. Да? Затемнення місяця – це вже підсумок, результат. І давайте проаналізуємо, як ці затемнення лягають на карту нашої України, щоб зрозуміти, про що а, ці енергії, да, і що від них очікувати.
Знову опечатка, вибачаюся, сімнадцятого нуль другого. сімнадцятого нуль другого у нас відбудеться сонячне затемнення, і воно буде знову йти в нашій карті, в нашому гороскопі по першому домі. Перший дом, дім – це наша енергія, це наше лице. Якщо брати карту людину, то це її тіло. Да? Якщо брати карту держави, то це її території, це її ресурси. А це тема кордонів також наших, і це тиск на нас. І ось це затемнення, воно програється не лише точково сімнадцятого лютого, воно буде мати розгортання на протязі трьох та шести місяців, тому що затемненню потрібен час на те, щоб енергія розвинулася. Але закладання цієї енергії буде вже ось в лютому, березні місяці. Тому може ставити ось це затемнення, може ставити питання ребром перед нами для того, щоб ми приймали якесь рішення щодо домовленостей, щодо відносин з партнерами та з ворогами. А в напруженні під це затемнення попадає знову наша Венера. Я бачила це затемнення, коли робила прогноз для України, я його також враховувала, тому що Венера в нас дуже сильно бита. Що означає бита? Під напругою проходить випробування. І знову буде такий точний аспект до нашої Венери від Урану, який буде брати участь у цьому сонячному затемненні. Венера відповідає за території, ресурси, кордони, захищеність, а також за питання юридичного характеру. Також Венера в нас відповідає за питання за кордону, співпрацю за кордону, те, що нам із-за кордону диктують, да, тому що квадратура. Тут видно різкі розбіжності, тобто ось це затемнення може проявити якісь розбіжності. Вплив Урану може давати різкі такі якісь скачки, різкі переміни, різкі повороти. А вплив Урану на точку затемнення дає різкі та неочікувані повороти, може проявлятися як конфліктність або боротьбу за територію та кордони. Також це затемнення дає сильний та напружений вплив на карту Зеленського. Да. Це затемнення робить опозицію до його Сатурна. Сатурн – це влада, це структура, це закони, законність. По Зеленському зроблю окреме відео, щоб не намішувати сюди все, але так як Зеленський на даний момент є президентом нашої країни, то це також є важливим показником. Що таке опозиція? Це коли дійсно ставлять перед якимось вибором або потрібно робити вибір. Тобто це колосальний тиск, це точка максимального виходу енергії, максимального тиску.
Так, третього березня відбудеться вже місячне затемнення. От місячне затемнення – це вже тема підбиття підсумків, да? Тема прояснення якоїсь ситуації. І в нашій натальній карті це місячне затемнення буде йти по восьмому полю. Восьме поле – це ресурси, але це не лише наші ресурси, це ресурси, які надаються нам в кредит, як допомога, як страховка, це якісь спільні ресурси. Якщо брати карту людини, да, це тема, коли а, створення спільного капіталу. Да? І отут ось це місячне затемнення вже дає висвітлення а, етапу, який тривав у нас у два роки. А, покаже нам ситуацію щодо фінансів, боргів, допомоги та якихось кризових ситуацій. Місячне затемнення може підводити підсум, підсумки якихось кризовим ситуаціям для нашої держави на протязі трьох місяців, тому будемо дивитися, як воно буде відбуватися. Це затемнення підводить підсумки періоду, який заложився восени двадцять четвертого року, коли Трамп прийшов до влади. І ось буквально нещодавно Трамп, Зеленський оголосив, що встановлені дедлайни, хоча вони вже встановлені якийсь сотий раз, то за двадцять чотири години, то за три місяці, знов встановлюються дедлайни до кінця весни, початку літа. Ось, і це видно, це під, підкреслюють, да, підсумовують ось ці місячні затемнення. Тому будемо дивитися, як воно буде розгортатися з березня місяця на протязі трьох місяців. І а, місячне затемнення по а, полю кризи, а місячне затемнення схлопує якусь програму, закриває, да, або підводить підсумки, до чого ж ми дійшли, да, або до чого ж ми доборолися. Тема боргів, кредитів, фінансування, це все буде також підійматися цим місячним затемненням і висвітлювати. Воно може багато чого підняти на поверхню і показати те, що, наприклад, не показувалось раніше. І а, я хочу ще нагадати, що ми входимо в цей проміжок часу, е, тобто наші а, затемнення, коридор затемнень буде переходити на фіксовану вісь, а, Лев та Водолій. Для того, щоб якось вас скоригувати та по можливих подіях або по можливих натяках, що може відбуватися, астрології ми повертаємося назад в цикли, які вже відбувалися в житті країни, людства або в нашому особистому житті. І ось Подібний цикл затемнень у нас ішов дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Тоді е, була всесвітня фінансова криза, тема банків, вкладень, курсу валют, це все буде знову підійматися і розвиватися. Да? І якщо повернутися ще на один цикл назад, то схожі затемнення в, в карті України, хоча ми тоді ще не були сформовані як країна, але це був такий початок, це вісімдесят дев'ятий рік, дев'яностий, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. І саме в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, шістнадцятого липня, що у нас було створено? Українська декларація про державний суверенітет. Тому на протязі двадцять шостого та двадцять сьомого року це питання теж може підійматися про, я не знаю, про якийсь суверенітет нашої країни, як і що далі, в яких межах, в яких кордонах. Тому потрібно також тримати цю інформацію у себе в голові, щоб розуміти, які процеси розвиваються. І ще в цьому прогнозі я вивела одну точку таку по Плутону, який зараз іде по нашому, знову ж таки, першому домі. І а, так цікаво, що Україна зародилася в той проміжок часу, в той рік, коли в нас ішло шість чи сім затемнень, не пам'ятаю точно, але шість це точно було, шість затемнень. В астрології вважається, коли чотири затемнення – це норма, але коли шість і сім – це постійні переміни, постійні трансформації. От в дев'яносто першому році а, було шість чи сім затемнень. Да, от в такий проміжок часу народилася Україна. Наша карта не є легкою картою для, для інтерпретації. Да? Плюс заложилася в рік, коли була така велика кількість затемнень. Затемнення не несуть якоїсь стабільності. І ми будемо повертатися в період, коли Україна почала формуватися. Да? І ось а, в дев'яностому році якраз була ось ця декларація про державний суверенітет. Давайте просто будемо тримати це в фокусі уваги. І Плутон, да? Плутон іде у нас а, по першому дому, це знову ж трансформації нашого лиця, нашої країни, а, наших ресурсів, перший дім, нашого тіла країни. Да? Плутон дає завжди історію відмирання і а, відновлення. І поки він ще йде по першому домі, це завжди йде конфлікт із сьомим домом, партнери та вороги. І зараз, в лютому місяці, в серпні та в грудні двадцять шостого року, Плутон буде проходити знову опозицію до астероїда Хірон. Хірон завжди дає якусь подвійність, подвійність ситуації або вибір, да, як наче два напрямки, да, наче роздоріжжя. Тому це тема вибору. Не обов'язково воно буде повторюватись одне й те ж саме в ці місяці, да? Але ось тема якогось вибору – це лютий місяць, тема вибору – серпень місяць і тема вибору – грудень місяць або якоїсь двоякої ситуації, коли потрібно приймати або якесь рішення, або робити якийсь вибір. Ну, ось це ще таке, що я побачила. Тому такий прогноз у нас поки що йде на лютий, березень та квітень. З квітня там пізніше я розкажу по інші, про інші транзити, розкажу вже і про дирекції, і про прогресії, які будуть включатися в нас з осені. І фокус все ж таки ще потрібно тримати на Уран квадрат Венера, на цих аспектах, Уран квадрат Сонце, що я говорила на початку нашого відео. На сьогодні у мене все. Бажаю вам тихого, мирного ранку, дня, вечора, ночі, коли ви дивитесь це відео. І е, на все добре. Па-па.